Е, хлопці! Слава Україні!
Хочемо говорити гадості, будь ласка, хто з вас є переговорщиком?
Я, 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 я переговорю.
Треба поговорити.
Добрий день.
Навіщо це ви все влаштували?
Що?
Ну це що відбувається зараз. Ви бачите, бойовиків зібрали. Ми мирна хода, ми нікого не трогаємо.
Ну, Нема жодних проблем.
Так давайте пройдемо.
Вам треба пройти на Майдан, так?
Треба пройти. Подивіться.
Зачем нам нужен ваш Майдан?
Подивіться.
Мы, мы хотим, чтобы все разъехались по домам и мирным, демократичным, европейским путем решали.
Ми хочемо працювати.
А ви пробували по Грушевському пройти?
Ми проходимо де завгодно.
По Грушевському проходите?
Немає ніяких Підемо зараз на Майдан.
Підемо зараз на Грушевського. Добре, пішли. Прошу, хто хоче пройти, йдемте.
Давайте меня, меня бей!
Ти чо, блядь?
Я могла сказати.
Все, давайте, ви собі йдіть по своїм ділам, і все буде нормально.
Вы сказали Грушевскую разблокировать. Пойдемте, мы идем разблокировать Грушевскую.
Давайте обійдемо.
Давайте обійдемо. А чего вы нам не даете ты?
Ні-ні-ні, ну, послухайте.
Если освобождать Киев, давайте освобождать Киев.
Послухайте, ну нащо ж, ну нащо ж, ну нащо ж вам?
Майдана говорят, что это провокация.
Ну нащо ж вам то? Ну нащо вам то потрібно, скажіть?
Это не провокация. Там собрались
Такі хороші, такі хороші жінки прийшли. Ну для чого вам то потрібно? Ну,
Бачите, люди ж говорять, не я ж говорю тільки.
Почему вы мне закрываете? Почему вы мне закрываете? Почему вы мне закрываете?
Ви хто такий?
А кто вы?
Хто ви такий?
Житель Киева.
Житель Києва? Да. Але з Донецька приїхав, да? А київляни, який ти житель Києва? Да. Ти був житель Києва.
Комуніст! Ти ж старший чоловік, де в тебе клепка в голові?
Ежегодно в нашу столицу приезжают со всех городов Украины люди, привозят своих деток маленьких посмотреть на нашу красавицу европейскую елку. В этом году она вот такая вся в баррикадах, все отобрано у детей, город запущенный, занедбанный. И такое впечатление, что мы после войны вот здесь проходим по Крещатику.
Не важко, де папа, мама?
Просто
Хочемо справедливості. Якщо тут мусор, значить прибирайте весь Київ. Я вам скажу список вулиць по Києву, де можна прибрати, де можна е, сміття прибирати, де е, стоять, е, де погані дороги, де е, багато е, міліції, наприклад, в правительственному кварталі перегородили вулиці, не можна ходити, тре, е, вимагають паспорти. Ми вчора з мамою ходили, вимагають паспорти. І тому я і прийшла сюди. І моя мама прийшла, і ми не заангажовані, ми тільки прості кияни, які підтримуємо Євромайдан.